Спільноту підкажіть, що з плодами, чому томат м'який, по добривах 1-2 рази в тиждень нітрат калія 1 грам на кущ, плюс сульфат магнія 0,2 грами на кущ. Окремо нітрат кальція 1 грам на кущ один раз в тиждень. Ну, тобто живлення таке собі. Якщо ви не проходили в мене навчання вирощування томатів, курс перший оберт весна, літо або другий оберт літо, осінь, то можете пройти. Якщо проходили, то там такої інформації в курсі 100% не було. Пройти курс можете будь-коли. Напишіть в Instagram Tim Agro Consult або шукайте сайт навчання, платформа для навчання timagro.com через дефіс Team, дефіс Agro, шукайте, будете проходити. Так, у нас тут томат. Давайте тут далі потім вияснилася інформація, що це гібрид Гравітет. Ось тут у нас пишуть. І дивіться, Гравітет — це не дуже плотний такий плід. Його суть, його кайф вирощування гравітету — це вирощування його весною, щоб отримати ультраранній вал, врожай, і він гарно віддає першу, другу, третю китицю швидко. Це класний гібрид, але в свій час, тобто його рано треба. Це один із лідерів по серед червоних томатів від компанії Сінгента. На осінь він не підходить. Я би не радив його вирощувати. Є багато інших в рази кращих гібридів. М'який плід, від чого він може бути? Він може бути, перше, коли перегрівався плід, раніше ріс, можливо, не вистачало вегетативної маси, можливо, теплиця була не забілена, не затінена, і плід перегрівався, і клітини стають такі м'які, плід стає водянистим. Наступне, коли надлишок азоту. Тобто тут живлення пишуть, що те, що дається, калій і кальцій, тут, в принципі, з надлишку азота не повинно бути десь при таких дозах, що написали, тут приблизно буде 1 до 1,3, 1 до 1,4, і з цим жити можна. Тобто це непоганий результат. Тут чітко не вноситься фосфор, і його треба давати. Живлення повинно збалансоване. Одиниця азоту, 0,3 фосфору P2, П фосфору, а якщо P2O5, це десь повинно бути 0,7, 0,8. 0,8 краще. Калій 2О десь повинно бути двічка зараз. Кальцію до азоту 0,8. Якщо кальцій, якщо кальціо, то повинно бути 1 і, мабуть, і 3. В залежності від того, як ви рахуєте. Це вже ні з чим не виправиш. Єдине, що можна було зробити, це оприскати препаратом Інтрасел від Агрітема. Він покращує баланс водний в рослині. І також по листю спрацювати сульфат магнія або препарат є такий Magic у Грогріні, можна замовити у мене на сайті AgroDviж. 50 грамів на 10 літрів води або сульфат магнія 100 грамів на 10 літрів води зробити оприскування, потім давати добриво калійне. Є такий гель-фрут 30 грамів на 10 літрів води. Раз пройти ще раз. Але це сильно кардинальну ситуацію не виправить. Це, можливо, зелені стануть краще. Тому підбирайте висновок, який підбирайте кращий гібрид, вирощуйте томати правильно, проходьте навчання, якщо не проходили, і майте не найкращий в світі результат, але краще, ніж було до цього.